Хто це тут такий гарний валянькається? Хто валянькається, гарна кітя? Так, тихо. Кітя вже починає зразу щолкати зубами. Ну, що ж це таке робиться оце з кітею? Вже даже мамочка погладить не може. Тихо, білка, ну на що ти гризеш? Ну диви, яке. Білка! Ну! І зразу ж знаєш, що, блін, получить по пиці. Нащо ти гризеш? Я тебе що? Чіпала, щось тобі робила. Ти що це? Ти чого це таке зле, га? Ти чого таке зле, я тебе питаю, га? Ну, взяла, покусала, он, прокусила мамку. Ну нащо? Білка. Ти чого це така злюка? Ух ти ж ти, гризло ти зубате. Нельзя. Оце з таким живемо. Красавчик. В очікуванні, коли мамочка туалет почистить. Котики ждуть. Філ, фіфулик. Ой, красавчик. Лапочки складені, мордочка розумна. Ох і Філімон. Котячу натуру нічим не переб'єш. Тільки що дала на кухні в тарілку, поклала їй шматочок крила. Ні, все одно витягла і притаскала, жує ось на коврику. Ще ще шипіть почне. Да, кош? А ну. Ой. Це така, що може. Ух ти! Злючка. Коротше, тваринку не будемо. О, починається. Ще вивалять її треба, блін. Білка, там же ж грязно. О, ще один прийшов. Треба хоч щось постелить киці, бо виваляє, блін. Буде їсти зі сміттям. Кош сиділа півгодини нила, щоб їй відкрили хованку. Відкрила. Думала, туди полізе. Ні, вона дістала звідти простиню, підстелила і узбагоїлась. Все, кош довольний по самі вуха.